Зайняті відновленням, чи не так? Як безглуздо думати, що вони у безпеці. Вважати, що зачинення брами означає кінець усього. Забути, що я досі тут. Що ж, це так властиво людям бути забудькуватими. Навіть їхні боги такі ж. Зевс забув про всіх, кого замкнув у Тартарі. Прийшов час нам нагадати йому про це. Іди, роби, що я тобі сказав. Звільни шлях титанам.
Що?
Ми не можемо лишатися тут. Нам бракує деревини, щоб збудувати укриття або розпалити багаття для захисту від холоду. Посіви тут не будуть рости, а місцеві дикуни стають усе нахабнішими.
Боги забули про нас! Краще би ми потонули разом із Атлантидою, ніж прийшли сюди. Нам треба забиратися звідси.
Що тут діється? Зено, я ж сказав тобі простежити, щоб усі були зайняті роботою.
Усе гаразд, сержанте, він має рацію, ми мусимо йти звідси.
Як, Кріосе? У нас немає кораблів і ніхто не знайшов кращої місцини поблизу.
Минулої ночі уві сні боги показали мені покинутий храм. Вони мовили, що він наш ключ для полишення цього місця. Ми повинні знайти його.
На вигляд це Атланти?
Погляньте на це. Ти справді до вподоби богам, Кріосе, якщо вже вони вказали тобі шлях до такого місця.
Боги були прихильні до Атлантиди, але не олімпійці.
Що?
Дивіться, символ на переході, що привів нас сюди. Це знак титана Урана. Поряд із нашим поселенням знаходиться його храм, а біля нього храм Крона. Знаки очевидні, саме ці боги привели нас сюди.
Їхні храми заросли травою. Нам слід відновити їх в знак нашої вдячності.
Але це заборонено.
Кріос має рацію.
Це Кастор, син Аркантоса.
Що для нас зробив Зевс? Уран принаймні допоміг дістатися сюди. Якщо ми і справді йому до вподоби, то краще нам бути його послідовниками.
Дивись, вони прямують до храму Урана. Ми повинні негайно покласти цьому край.
Відновімо ж ці храми та відбудуємо Атлантиду!
Декільком удалося втекти.
Кріосе, це були греки. Чому вони напали на нас?
Якою б не була причина, це обурливо. Збери своїх людей, Касторе.
Нині ми не готові до війни. Я візьму людей і вирушу за греками. Але перш ніж почати битву, хочу з'ясувати, чому давній союзник напав на нас.
Відійдіть, дайте генералу пройти. Ти розкажи генералові те, що розповів мені.
Атланти, пане! Вони вторглися на острів.
Що?
Вони будували храм Урану, потім напали на нашу колонію.
Не можу повірити.
Вірите ви чи ні, вони відпливли одразу після нас. Скоро будуть тут.
Атланти збожеволіли! Повідомте про це наших союзників! Попросіть надіслати допомогу!
Так, пане.
Потім зберіть наших людей і готуйтесь до оборони. Якщо Атлантида йде до нас в пошуках битви, вона її отримає.
Знову зрада. Скандинави та єгиптяни постали проти нас разом із греками. Вони забули, хто ми такі.
Їх забагато. Ми не можемо битися з ними тут.
Ти дозволиш уникнути їм покарання?
Я цього не казав. Маю на увазі, що їх забагато, щоби битися саме тут.
Припливти сюди було чудовою ідеєю, пане. Скандинави не очікують нападу на своїй батьківщині.
У цьому вся суть.
Наші розвідники засікли лише кілька скандинавських загонів поблизу, але місцевість тут нерівна, багато скель. Вони можуть ховатися.
Саме тут вони звели свої храми, тож поблизу мають бути ворожі воїни. Храм Одіна – наша мета. Ми доставимо скандинавам наше послання.
Є звістки від військ, що ми надіслали на допомогу грекам?
Так, моя королево. Вони прибули і вже захищають Сікіос. Кажуть, що військо атлантів перебуває за стінами міста, але поки не нападає.
Королево Аманро!
Аркантос!
Я прийшов із попередженням. На вас нападуть атланти.
Наші війська вже зіткнулися з ними в Греції.
Не в Греції, а тут. Знаючи, що ваші війська допомагають грекам, атланти вирішили напасти на вас там, де ви зараз беззахисні, на вашій батьківщині.
Ми повинні підготуватися.
Атланти хочуть провчити вас за протистояння їм. Вони спробують забрати 4 реліквії, що зберігаються у цих землях, як знак своєї переваги. Зупиніть їх.
У нас обмаль часу. Скоро атланти будуть тут.
Що?
Аркантос! Вони захопили реліквії.
Так, зберіть війська, що лишилися, та вирушайте до Греції.
Я не можу залишити своїх людей у такий час, Аркантосе.
Аманро, військо атлантів очолює мій син.
Кастор? Але навіщо Кастору нападати на нас?
Його ввели в оману. Ти маєш знайти його. Він очолював військо, подібне до цього, проти людей півночі, і зараз пливе назад до Греції. Шукай його там.
Дуже вчасно, Касторе, загони, що ти відправив для надання уроку єгиптянам, щойно повернулися.
А греки в Сікіосі?
Твоя хитрість спрацювала. Війська єгиптян і скандинавів почали покидати місто 2 дні тому. Певно, отримали звістку про твої напади на їхні беззахисні землі.
Чудово. Тепер ми не матимемо жодних проблем із містом.
Ще одна річ, Касторе. Наші розвідники виявили черговий перехід володаря Урана поблизу. Гадаємо, що він може вести просто в тил грецького війська. Я подумав, може, ти захочеш провести туди наші сили.
Саме так. Розпочнімо.
Де ми?
Що ж, навіть Кріус може іноді помилятися. Перехід привів нас до Олімпу.
Капітане, ми не можемо повернутися тим же шляхом.
Не можу повірити, що ми на горі Олімп. Як Кріус міг так помилитися?
Ми маємо пробитися до вершини Олімпу. Іншого варіанту немає.
Ану, тихо там ззаду.
Аманра? Що ти тут робиш?
Ми прийшли по Кастора.
Ми теж. Коли знайду його, то відірву голову.
Ні, він нам не ворог. Гадаю, він став жертвою обману. Ми мусимо знайти його.
Що це було?
Що ж сталося? Що це таке?
Це титан. Поки лише найслабші можуть вийти з Тартара, але скоро вони звільнять інших.
Ні, цього не може бути.
Сила олімпійських богів була єдиним, що утримувало титанів у полоні. На щастя, ти зруйнував їхні храми та знищив послідовників. Тепер олімпійці більше не здатні стримувати титанів.
Навіщо ти це зробив?
О, я тут ні до чого, Касторе. Це зробив ти.
Ось він!
Кастор зрадив усіх нас! Убити його!
Що ж я накоїв?
Трохи запізно для цього.
Більшість армії атлантів перебуває під керівництвом Кріоса. Буде важко боротися з ними й титаном, маючи такий невеликий загін.
Є й інші титани, яких треба здолати.
Аркантос?
Батько, я не знав. Я намагався зробити все якнайкраще для Атлантиди.
Не зациклюся на цьому, сину. Зараз ти мусиш здолати цих титанів.
Здолати їх? Як ми можемо це зробити?
Це найслабші з них. Їх відправили зруйнувати храми та знищити послідовників олімпійців, щоби послабити їх. Якщо це станеться, звільняться найсильніші.
Отже, у Єгипті перебуває титан. Зараз?
Так, і ще один у Скандинавії. Ви знайдете союзників у цих місцях.
Спершу ми вирушимо до Єгипту.
Що вони роблять?
Це жрець Осіріса. Він намагається пробудити сторожа.
Сторожа? Для битви з титаном?
Так, ми повинні захищати жерця, доки він не закінчить. Дехто з тутешніх стане на бік Кріоса.
Шкода, ми не взяли того сторожа з собою.
Не думаю, що нам потрібен сторож. Цей титан на вигляд значно слабший.
Тому що це не титан.
Правильно, титан он там. Я король Фольстаг.
Король Фольстаг? Ви боретеся з титаном?
Так, я щойно збирав своїх людей. Гадаю, вони зможуть його трохи сповільнити.
Гадаю, нам слід діяти разом. Принаймні більше немає Кріоса та війська Атлантів.
Так, як і всього міста.
Чому рослини ростуть лише на цьому місці?
Це робота Геї.
Геї?
Ослаблення олімпійців надало нові сили титанам. Усім. Та хоч Гея і титаніда, на відміну від інших, вона не несе руйнування.
Вона може нам допомогти?
Уже допомагає. Застосуйте її силу тут, щоби відновити цю землю. Ви чудово впоралися. Утім, слуга Крона досі сильний, і він має військо атлантів під своїм керівництвом.
Де він?
У колонії Атлантів.
Так, ти мусиш знищити його, щоби все закінчилося.
Невелика морока в порівнянні з боротьбою проти титанів.
Касторе, лише ти здатен зупинити це, мій сину.
А де ж усі?
Ховаються від Кріоса? Ходімо і будьмо обережні.
Я не бачу Кріоса. Лише ці дивні статуї. Для чого вони?
Не знаю. Їх не було тут, коли я востаннє бачив ці місця.
Засідка!
Кріос! Ці штуки порвуть атлантів на частини! Ми повинні врятувати їх!
Де ми?
Це стара Атлантида.
Так, дурню. Саме в цьому місці Крон зробить свої перші кроки за межами Тартара.
Дивіться, Гея тут. Ось як ми зупинимо їх.
Кріос намагається втекти.
Ні, ти цього не зробиш. Це кінець.
Не зовсім, Касторе. Атланти залишилися без лідера. Вони потребують того, хто зможе про них подбати та допомогти відновитися.
Жезл Атлантиди.
Слава синові Аркантуса! Шана Кастору!
Щасти вам! Бувайте, друзі мої! Скоро ще побачимося. А доти знайте, що я завжди на вашому боці.
Що ж, немає причин гаяти час. Приступімо до роботи.